Вітаю вас, друзі! Розсаду томатів я роблю лінивим методом з мінімумом заморочок. Без прищіпок коріння і без пересаджування паростків із однієї ємності в іншу. Я просто висіваю насіння у стаканчик пластиковий, ставлю його на підвіконня, і він там знаходиться аж доти, доки розсада виросте. Беремо звичайний одноразовий пластиковий стаканчик. Оптимальний об'єм для помідорної розсади близько 500 мл. Більший об'єм буде кращим для рослини, але незручним для господаря. Менший об'єм буде занадто обмежувати розвиток коріння. Тому плюс-мінус 500 мл – це золота середина. Існує думка, що прозорі стаканчики для нашої справи не годяться, оскільки нібито коріння там якось неправильно починає рости через те, що через прозорий стаканчик є до ґрунту доступ сонячного світла майже ось з усіх боків, окрім нижньої частини стакана. Але практика показала, що така думка є повністю хибною. Розсада у таких стаканчиках дуже гарно росте, нічого їй не заважає. І навіть більше того можна сказати, що саме прозорі стаканчики є зручними через те, що в них дуже добре і гарно видно ступінь зволоженості ґрунту. І це дуже полегшує нам таку процедуру, як полив та зволоження ґрунту. Стаканчик наповнюємо ґрунтом. Іноді люди купують або готують самостійно ґрунтосуміш, змішуючи компоненти в певних пропорціях. Я, наприклад, взагалі з цього приводу не парюся, не заморочуюся. Я беру ґрунт прямо зі свого городу. Перед використанням зазвичай такий ґрунт рекомендують знезаразити, наприклад, пропікаючи його в духовці, проливаючи через нього кип'яток або іншими способами. Я знезараження не проводжу, але це у певній мірі ризиковано і взагалі-то було б добре його все ж таки робити. До якої міри треба наповнювати стаканчик? З метою запобігання небажаному витягуванню розсади ємність заповнюємо частково, а пізніше, по мірі зростання рослини, додатково підсипаємо ґрунт. Господь створив томати таким чином, що на засипаній частині стебла почне утворюватись і рости додаткове коріння. В залежності від умов вирощування, стаканчики спочатку заповнюють іноді наполовину, а іноді на 2/3. Моє приміщення, де буде знаходитись розсада, воно не отоплюється і підвіконня знаходяться на сонячній стороні. В таких умовах розсада не схильна до витягування. І тому я заповнюю стаканчики ґрунтом приблизно на 2/3 об'єму. Оскільки ґрунт у стаканчику недостатньо вологий, одразу його поллємо.
Тепер будемо сіяти. Насіння розкладаємо прямо по поверхні ґрунту. Якщо насіння дороге, то є сенс сіяти по одній насінині на кожну ємність. А якщо насіння дешеве, то в кожний стаканчик можна посіяти 2 або 3 насінини. Розміщувати їх краще ближче до центру на відстані одна від одної приблизно в 1 см. В процесі росту слабші паростки ми зріжемо ножицями і залишимо один сильний паросток. Насипаємо поверх нашого насіння шар ґрунту товщиною близько 1 см. Цей шар трохи трамбуємо та зволожуємо за допомогою пульверизатора. Коли рослини підуть у ріст, можна буде поливати їх як завгодно. Але на першому етапі зволожуємо ґрунт саме методом розпилення. Якщо ви вирощуєте розсаду різних сортів, то стаканчики краще буде підписати, наприклад, за допомогою наліпок. Підготувавши за такою схемою необхідну кількість розсади, розміщаємо стаканчики на підвіконня. Якщо виділені підвіконня не вміщають потрібну кількість стаканчиків, можна зробити дуже прості примітивні стелажі і виставляти розсаду у декілька ярусів. В процесі подальшого росту зволожуємо вчасно ґрунт, не допускаючи ні пересихання, ні надмірного зволоження. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку і до зустрічі у нових відео.